Це, мені здається, не дає ще надію на швидкий мир. Скоріше навпаки, все, що ми почули зараз, свідчить про те, що війна триватиме. Але вона вже, вже зня, зня, зняти, зня, зняті ті, ті питання, які існували до того. Чи здатна Європа підтримувати Україну, згідна, в яких обсягах і так далі. Чи здатна вона тиснути на Росію і надавати допомогу в належному обсязі Україні, і чи здатні ми втримати на проукраїнському треку Сполучені Штати, Штати, які намагалися колись кудись заповзти там в самоізоляцію якусь там і так далі, скинути цю проблему взагалі на європейців і на Україну. Мені здається, це дуже важливо, і це, а, ще раз я вже сказав, війна триватиме, ми це можемо пізніше обсудити, чому саме, але це також задає а, оцей вектор на післявоєнний мир, на, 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 на розклад на післявоєнний мир. А, в цьому розкладі Україна є частиною, дуже важливою частиною а, демократичного, я не побоюся цього слова. Ми розуміємо, останнім часом з демократією певні проблеми, але ми все ж таки в цьому таборі. І більше того, ми в ньому відіграємо дуже важливу роль. Ми не а, щезаємо в цьому різноманітті європейців, проєвропейців, околоєвропейців. Ми там одна з ключових сил, така кістка, яка протистоїть, ну, не знаю, у мене тут такі якісь такі аналогії, навіть там, не знаю, з давнього світу, коли ось ця, ці, ці варварські ці навали йшли з, зі сходу, да, і знову <laughs> Україна, на жаль, оці криваві землі, за визначенням Тімоті Снайдера, а вони знову відіграють тут, тут власну роль, і це, цю роль виконує Україна, і Європа розуміє, що вона без нас тут, їй доведеться дуже важко. Ми для них захисники, ті самі захисники, ті люди, які готові вмирати за свободу.